50% успішності проєкту – це робота до. Твій досвід, твій фах, твої знання, те, що тобі треба зрозуміти, тобі треба провести роботу, як наче ти вже реалізовуєш проєкт. Переговорити з усіма, все прорахувати. І от наскільки ти це зробиш, настільки в тебе буде якісний проєкт, настільки ти потім зможеш його реалізувати. Тобто робота до – це вже майже реалізація проєкту. Бо тоді, коли тобі вже повірили, ти вже йдеш по тому, що ти приготував в основному. Ну, тільки там процедурні якісь моменти. <clears throat> Люди не бачать цієї роботи. Чому я, знаєте, іноді звертаю увагу і кажу про те, що мені подобається, як працює наші органи місцевого самоврядування, вони працюють на якраз, ну, як сказати, на майбутнє. От ту роботу, яку вони роблять, її не можна оцінити людині, яка не розуміє суті, для чого це робиться. Наприклад, там упорядочення питання землі. Да? Ну для чого вони? От саме для того, що якщо захочуть прийти інвестори, а в нас те не оформлено, те не зроблено, там тільки по парку, який в нас в центрі, майже 7 років оформлення землі. 7 років. Там десь виділення землі, воно займає, це все дуже так багато років. Цю роботу ніхто не помічає. Але щоб прийшов інвестор, ця робота повинна бути зроблена. Розумієте, там те повинно підготувати, технічна документація, проект розроблений, все зроблено. І говорю, навіщо ми це зробили? От саме для цього. Тому що от в Павлоград у 2023 році залучив майже 500 мільйонів інвестиційних коштів. Саме завдяки роботі, яка робилась не в 2023 році, <laughs> а робилася за 5 років до цього. Вона була важка, ніким не помітна, і все, що можна від громади було почути, мабуть, навіщо на це виділяються кошти, навіщо це все робиться. Ну, от саме для того, щоб потім можна було залучити інвестування. І чим більше такої підготовчої роботи, тим кращий інвестиційний клімат у місті. Тому я знаю, що з якими б ініціативами я не приходила, ну я є учасником різних робочих груп всеукраїнських, а також участь у проєкті дає можливість, ну, мати інформацію. Я знаю, з любою інформацією, яку я приносила, з нею працювала. З любою інформацією. Ніхто не сказав, ми не будемо, навіщо нам треба, ну це ж багато роботи. Ні. Люба інформація береться, обробляється і тому інвестується і в школи, і в енергоефективність, і в лікарні, і от сьогодні ДСНС, поліція. Навіть по проєкту ПРООН, який зайшов на 5 років у місто, Павлоградська громада є найактивнішою в Дніпропетровській області, а, по-моєму, навіть в Україні. Ну, найбільша кількість поданих проєктів, залучених коштів і продовжується, тобто є щось в рамках, є вже потім пішов за іншими напрямками. Навіть Павлоградський район на сьогодні теж починає отримувати вигоду від того, що ми працюємо в цьому проєкті.